Друзі, за дві з половиною години сьогодні Юлія Костур розповіла про те, як бути логістом на, по стороні перевізника в більшій мірі, або мати свою транспортну експедиційну діяльність, які документи необхідно заповнювати, який шлях, все по, по плану, та, що ви маєте крок за кроком робити, і скільки на цьому можна заробити. Наприклад, на заповненні зараз заявки ер ем пе де є документ, який передбачає при перевезеннях по Польщі контроль, контроль за вантажівкою, і за це можна отримати якісь кошти. Також, як можна побудувати експедиційну діяльність, використовуючи просто онлайн-платформи, і скільки теж на цьому можна заробляти, все це є вже в навчанні, і навчання побудоване так, щоб ви максимально змогли в сто разів відбити його вартість і все життя собі знати, на чому можна заробляти. Ми завжди ділимося, скільки, на чому, що і як. Тож приходьте на Юлі, лекція Юлії буде тільки в пакеті з підтримкою, запитуйте менеджера. За посиланням в шапці профілю ви знайдете інформацію про курс в Телеграмі, і прямо в цьому телеграм-чат-боті відповідає мій менеджер. І якщо цікавить, приходьте, не тільки ви дізнаєтеся, як торгувати, а також ви дізнаєтеся про те, як бути логістом по всіх фронтах. Я, звісно, даю лекцію в звичайному самостійному пакеті про те, як бути логістом з боку замовника. Ви теж можете претендувати на таку професію. Ось, але додатково є ще бонусна така лекція, хто хоче більше.